Панянка, яка отримала трохи хейту, попереднє відео, хто не дивився, якоби з Миколаєва,
Хто така жінка взагалі? Хто така жінка? Це мати.
Уроды, блядь.
Ведь жінка народжує дітей. На сейчас реагируют мужчины по форме, которые у меня комментируют мои видео, да, под моими высказываниями.
Уроды, блядь.
Это просто тихий ужас, что они пишут. Подождите, с чего вы так относитесь к женщинам? Я кого-то оскорбила или что?
Уроды, блядь.
И что они пишут? Это неуважение, ни капли уважения к женщине.
Уроды, блядь.
Так себя по-безобразному ведут, вот даже в комментариях пишут мне гадости. Это вот, ну просто вот это культура, да?
Уроды, блядь.
Что дальше будет? Эти военные будут ходить по улице, что, уничтожать женщин?
якій не подобається, що Збройні сили катаються по місту Миколаєву. Ну і вона нас називає військовими преступниками.
Едет боевая машина. ЗСУ. Блядь, военные преступники. Конечно, не надо ничего снимать. Уроды, блядь.
Дуже пахне чимось, правда? Але вона каже: "Я нікого не оскорбляла".
Уроды, блядь.
Чи це не ви були, мабуть, да? Що там ще? СС.
Вова підключив своїх, так сказати, есесовців для того, щоб люди мовчали.
Звідки скільки? От скільки російської <clears throat> у вашому лексиконі? Три відео. І три відео напхані конкретними меседжами.
Возвращаясь к теме висловлювань моїх по поводу цієї так званої війни.
Але те, що вона транслює, таке відчуття, ніби Кісільова Соловйова подивився.
Уроды, блядь.
На вас нема такого враження, ні?
Так ось, хочу доповісти, що ні про кого я не висловлювалась.
Уроды, блядь.
Значить, якихось образ не було з мого боку в адресу ЗСУ.
Уроды, блядь.
Значить, і я маю повне право висловлювати свою думку.
Уроды, блядь.
Вова підключив своїх, так сказати, есесовців. І оці гурівці, СБУшці, СБУшівці, чи як їх там називають, Вови Зеленського, оці есесівці. Звертайтесь до мене письмово, на підставі чого, конкретно яке відео, що там було сказано, що вам не подобається. Ось так потрібно звертатися.
Уроды, блядь.
Але саме цікаве, знаєте що? Або вона зовсім йо, перебуваючи в країні, ну це кримінальна відповідальність, те, що вона несе. Або просто знаходиться десь на окупованій території, ну, відповідно, створює картинку. Бо складно пояснити прям таку тупість. Цілую, люблю, підписуйтесь і завжди аналізуйте інформацію.